Ви знаєте, я коли підійшла, щоб до автоматів. А, давай! А. Боже, я думала, що вже все, <laughs> що я втратила мій квиток. Так от, те, про що я вам казала. Я коли підійшла до автоматів, там було багато народу, і вони всі тикали, шмикали, тому що поставили нові, більш модерні оці автомати, і люди не знають, як ними користуватися. Я одразу пішла до операторів метро, там був дуже такий вічливий італієць, ось, і я в нього купила 10 штук квиточків, так, сходи, даруйте. От, і потім всі ці люди зробили, як я. Купили з рук квитки. Так, поїхали з вами до станції метро Барберіні. Бігом, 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 бігом. Все, ми встигли. Ой, ура, ура, ура. Все, поїхали, нам потрібно станція метро Барберіні. Так, ми вже з вами приїхали на Барберіні. Якщо чесно, я не пам'ятаю, куди виходити. Зараз вийдемо і побачимо. Так, спробуємо сюди. О, мені здається, що вірно. Так. Все, вірно вийшли. Це станція метро Барберіні. І я тут працювала майже 4 місяці у готелі. Мила, прибирала. Так, ось вам таку дивовижну панорамку покажу. Це, до речі, готель. Що це таке? Брістоль. Брістоль. Ну, це навіть 5 зірок і навіть L. Хто знає, що таке L летера? 5 зірок і L. Це дуже luxury, чи що? <laughs> Отакий в нас двоповерховий зелений автобус для туристів. А ми з вами чекаємо автобус номер 80. І поїдемо вже з вами по всьому Риму північному. Ой, ні-ні-ні. Ще червоний. Так, зачекаємо. Ось моя улюблена статуя. Ось, Тритон.
Ой, як красиво. Ой, зелений, вже зелений. Поки я вам показувала ці статуї. Так, а ось і 80-й, але він вже йде від центра комерчалі, а нам потрібно тільки на туди. Отут є дуже така гарна, господи, церква. Ось ще червоний автобус туристичний. Так, 80-й мені потрібно чекати біля цього кафе. Окей, зачекаємо. До речі, а ну який там? Який? А ні, це не мій. До речі, один квиток ви можете використовувати на декілька автобусів. Ось та церква. На декілька автобусів і один раз в метро. Там все залежить від часу. Тобто 100 хвилин, 100 хвилин ви можете використовувати. Ось бачите, один вже пішов до іншої парти, а ми повинні чекати інший автобус. Ой, навіть оце, яке красиве. Зачекаємо. А от наступний номер 100, а ще наступний 80, Порта ді Рома. І от на ньому ми прямо з вами доїдемо до центра Комерчале. Все, поїхали, поїхали.
Так, мої хороші, приїхали. <laughs> Я так сміялась зараз. Ви знаєте, знову ж таки, згідно з італійським додатком. Ой, які пальмочки. Так от, згідно з італійським додатком, я повинна була ще їхати 5 зупинок. 5 зупинок. А я потім така дивлюсь у вікно автобусу. Думаю, щось воно таке, знаєте, знайоме, що я тут вже була. <laughs> Думаю, так це ж моя зупинка. Це ж моя зупинка. Все, приїхали. Ой, зараз треба чекати, коли буде зелений. Ну, давай. Ну, per favore. О, довго стояти. Окей, пішли ось так. Може, там є спеціально для тих, хто приїхав fare spesa, <laughs> fare shopping. От, є якийсь то перехід. Ось, бачите, тут все. Ось вам і cinema, тобто кінозал. Ось, зараз нам треба у вбиральню. <laughs> Потім погуляємо трішечки. Ну, я погуляю, що зможу вам зніму. От. І потім вже підемо покушаємо. Тут є такий ресторанчик, він мережевий чи мережовий, називається Старий-старий Захід. Такий у стилі, знаєте, вестерну американському. І я в таких ресторанчиках я кушала на півночі Італії, у Падові. Тут навіть гори є, ось бачите? Навіть гори видно. Ось, і от в цьому молі також є цей ресторанчик. Треба тільки десь уже о 12-й вже вставати в чергу, щоб мені дали столик на одну персону, щоб нікого до мене не підсаджували. А то кого-небудь як підсадять, <laughs> і що потім робити? Знаєте, я терпіти не можу. Там треба small talk. А у італійців ти не можеш зробити small talk. Ну, тобто така коротка бесіда, ні. <laughs> Ой, ой, які чудові квіточки. Ось дивіться, і жовті, і сині разом. Який кущик веселий. Так от, у італійців ти не можеш зробити small talk. Там буде такий small talk, знаєте, на, як вам сказати, ну, на годину. <laughs> Про все в тебе спитають, про всю твою рідню. Потім вони це швидко все забудуть. У який дідуганчик йде, дуже колоритний. Ось так. Нам з вами прямо, прямо, прямо. І подивимось, що тут є за знижки. І щось таке, знаєте, я хотіла щось таке купити не дуже вишукане і не дуже спортивне, щось таке нормальне, розумієте, нормальне. Ой, а ми можемо і тут з вами зайти. Ось бачите. Так, все, я поки вимкну, а потім подивимось.
І відпочину і трішечки покушаю в такому ресторанчику. Old Wild West, мені здається, перекладається як Старий Дикий Захід. Ось бачите, він такий стилізований під Дикий Захід, під ковбоїв, вігвам індіанців. Це стейкхаус, тут дуже м'ясо таке смачнюче, ну я буду обирати рибку. Ось мені вже меню принесли. Зазвичай я беру сальмоне, але він йшов з картоплею, тому я взяла сальмоне з чорним рисом, зі стручковою квасолею, потім з помидорами чері, моцарела. За 13,80, мені здається. Так, ось він цей салатик. І ось мені вже його принесли. До речі, дуже смачнючий такий, знаєте, і ситний, і смачнючий, олійка, бальзамічний уксус, ну, і водичка. Звичайно, кофе, каву я не беру. Ось водичка. І потім дольче, куди ж без дольче, таке фісташкове джелато, морозиво. Дуже-дуже смачно оці смажені фісташки. Зараз піду знову бігати по магазинам і скину всі зайві калорії.
Привіт, мої хороші, всім привіт знову, вже вечір. Я тільки но повернулася з шопінгу. Вже не стала вам записувати, знаєте, як я їхала назад, тому що ледве-ледве жива, ледве ноги переставляла. Я по цьому комерційному центру я набігала 12 кілометрів. Можете собі уявити? Тому мені дуже подобається ходити самій, без подруг, без чоловіків. От, тому я не люблю, коли мене прискорюють, пришвидшують. Що давай скоріше, давай швидше, швидше. Що швидше, коли треба вибрати. От. А вибирати нема чого. Або все розкупили, або <laughs> таке воно і було ніяке. Тому що, ну, наприклад, взяти, якщо візьмемо той же Макс Мара сарафан, знаєте, такий білий, по щиколотку, із катону, і весь такий вибитий, як ото раніше у Харкові. Так, як вас поставити? Подождіть. Так, стійте, отак. Раніше у Харкові на Барабашова такі сарафани були за 5 копійок у Харкові. А тут Макс Мара 320 євро, 320 євро. І саме такий сарафан. Так, подождіть, я виключу. Так ліпше. І саме такий сарафан у Зарі ще дешевший, в ОВС ще дешевший, і в китайському магазині поруч, в крамниці 19 євро. Ну, такий же самий. Я не знаю. Тому я вам показувала, що я приміряла, як змогла, зняла, даруйте. Ой, мені так сподобалось, мене обслуговували два гей-хлопця, такі класні, такі кумедні. Мені дуже подобається, коли мене обслуговують або дівчата, або гей-хлопці. Розумієте, коли мене обслуговують хлопці натуральні, ну мені як-то ніяково. А ці такі класні, знаєте, все мені і принесли. І отак от на глаз сказали мою мізуру, тобто мій розмір, отак от на глаз. І такі вони всі. І коли вони узнали, що я з України, ну вони ж бачать, що я не італійка, ну це видно. І вони почали всі англійські слова, що знали, почали мені говорити, казати. Ой, і такі beautiful, beautiful.
You are beautiful! <laughs> И вот это beautiful! За вот это beautiful я у них и купила вот это платьице. Правда, я его мерила-мерила, оно такое, знаете, под джинс, но потом они мне чего-то дали его эмочку запечатанным. Говорит, давай ми на вітрину ми повернемо, а тобі нове дамо. Тому що я взяла еску, я собі полестила, а оцей гей-хлопець П'єтро, він сказав, та яка еска, бери емочку, щоб не втягувати живіт. От. Я сподіваюся, що вони мені дали саме емочку. Так, добре, добре. Ану, емочка. Так, ось, бачите, емочка. Це у нас що? Дезігуаль. Це не дуже дешевий бренд, скажімо так. Мені здається, що він іспанський. Ось, але платтячко мені сподобалось. Ось. Ну, все, що ви бачили. А, я вам ще не показувала отакий палантин, я купила на зиму, але ну ви бачите, ну це фуксія, фуксія мене зводить з розуму. Отакий палантин. От. Він, знаєте, він не на літо, він такий теплий. І золоті такі пір'ячка по ньому. Ось бачите, він такий фуксія і золоті пір'ячка. І мені дуже подобається, що він такий і широкий, і довжелезний. І я буду, знаєте, взимку, у восени ним заматуватись, заматуватись. Так, і що ще купила і вам не показала. Аспекта. О, знову колір фуксія. Ну, ось такий, бачите, світерочок. Скільки він коштує? 26 євро. От. На весну. Оці коси, знаєте, мені нагадують Ральф Лорен. Ральф Лорен, поло його. Але ж Ральф Лорен коштує 200 євро, 200 євро, а тут 26. І дуже великої різниці немає. Все, мої хороші, я поїхала. Що ще можу сказати? Всюди кондиціонери, гуляти там приємно, музика, годують добре, смачно. І тому це морозиво фісташкове, ну я його все розігнала. Знаєте, я от ходила, ходила, все його розігнала. От, і салатик з такою рибкою смачною, і чорний рис. А чорний рис дуже корисний. Все, мої хороші, поїхали додому, поїхали, будемо відпочивати. Я сподіваюся, що я зможу відпочити вдома, якщо кое-хто не буде знову сходити з розуму. Ладно, мої хороші. Ай, чухається. Я відкрила всі вікна.
Під'їхала машина і все слухає. Ну, такі, знаєте, цікаві. Навіть у centro commerciale я зробила spesa, тобто я зробила покупки, я втомилася, сіла у зону цю лаунж, у цю зону відпочинку. Біля мене чоловік. Нікого не було. Було, ну, пусто, нікого не було. Чоловік намалювався, знаєте. І такий: "Ой, привіт, а ти straniera, а як тебе звати, а ти звідкіля?" І такий мені subito: "Ось тобі мій номер, значить, WhatsApp, що там далеко, значить, круги наматувати, давай сьогодні ввечері кудись сходимо". Я кажу: "Я ледве жива, і я зараз не можу ні з ким знайомитись, я дуже втомлена". А він: "Ой, та ти що таке кажеш, те-те-те-те-те". І <laughs> сує мені свій номер телефону на бумажці. От. Ой, ну не на бумажці, а на оцій cartella da visita, carta da visita, як його, візитка, візитка. А він якийсь то там архітектор. Я йому кажу: "Не хочу". Ну, дійсно, дівчата, не хочу. І тим більше я таких нав'язливих я терпіти не можу. Він такий: "Mamma mia, Madonna, come sei chiusa". Ну, тобто, яка ти chiusa, боже мій. Ну, chiusa – це закрита, от яка ти не привітна. А чого я буду з тобою привітна? Я тебе знати не знаю, архітектор. Я втомлена, богиня шопінгу втомлена. І купила я ніякий сарафанчик. Ну, може, оцей ви будете, потім ви побачите таке плаття запах, як халатик такий домашній. Але це плаття під каблучки і все. І можна. Так, включаємо кондиціонер. Все, ой, пішов холодок. І можна виходити до театру. Все, мої хороші, чао-чао, до побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки, вподобайки, пишіть, яке вам сподобалось платтячко, або свитерочок, або рубашечка, сорочка, ось сорочка. Все, вечір вже ufficio chiuso, вже офіс закритий, зачинений, вже переклад не працює. Все, мої хороші, чао-чао, до побачення, до наступних відео. Я вас дуже-дуже люблю, правда, ви так мене підтримуєте. Дякую вам дуже-дуже. Чао-чао.